Привіт, дорогі підписники і підписниці! Сьогодні буде трохи незвичайне відео. Справа в тому, що я і ще 24 буктюбера і буктюберки вирішили зробити такий список зі 100 книг, які нам подобаються, які ми радимо прочитати. Буде такий топ-100. І зараз я вам розкажу про ті книги, які я вибрала. А дізнатися, які книжки радять інші блогери та блогерки, ви зможете, перейшовши за посиланнями, які залишу в описі. Там будуть посилання на всі канали, на всі відео. Тому бажаю вам приємного перегляду і давайте я вам розкажу про ті книги, які особисто я рекомендую почитати. Отже, я вибрала 4 книги, дві з них іноземних авторів, а дві українські. Всі вони дуже різні, але всі мені було неймовірно цікаво читати. Це одні з моїх найулюбленіших і найцікавіших книжок, які я читала, і я раджу їх прочитати всім. Дві іноземні книги, які я обрала, це «Хмарний атлас» Девіда Мітчелла і «Небудь-де» Ніла Геймана, а українські книги – це «Тільки нікому про це не кажи» Ірени Карпи і «Я змішаю твою кров з вугіллям» Олександра Михеда. Як я вже казала, всі ці книги дуже різні. «Небудь-де» – це неймовірно цікаве фентезі, «Хмарний атлас» – це багато різних історій, які переплетаються між собою. «Тільки нікому про це не кажи» – це роман на дуже важливу гостросоціальну тему. А «Я змішаю твою кров з вугіллям» розказала мені дуже багато про Донбас, дало мені якесь розуміння цього регіону, про який я взагалі дуже мало знала, і я вважаю цю книгу дуже важливою в своєму житті. І, в принципі, всі вони дуже цікаві, і я раджу їх почитати. Звичайно, вони всі підходять під різний настрій. Я думаю, що вони сподобаються всім, головне прочитати їх в правильний час. На цьому у мене все сьогодні. Не забувайте заглядати в інфобокс, я залишу там посилання на інші книжкові відео про ще більше цікавих книжок. І я сподіваюся, що ви знайдете для себе там щось корисне і, можливо, саме там на вас чекає книжка, яку ви давно хотіли прочитати і все відкладали, або ви знайдете щось нове цікаве для себе. Дякую за перегляд і побачимось дуже скоро. Па-па!